Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі. Сьогодні у нас надзвичайна подія. Почали, почався турнір поповнення колекції. І тут за перше місце дають королеву. Дуже сильна героїня. І Сашку вона би дуже не помішала на аккаунті, тим більше в нього є великий ресурс, щоб забрати її прям гарантовано, я би сказав. Перший раз в житті я буду відкривати п'ятдесят сакральних уламків, у мене від того трошки голову рве навіть. Хочу подякувати Саші за таку, можна сказати, можливість і відповідальність. Я надіюся, що ми відкриємося гарно. Ми заберемо точно перше місце, тобі не треба буде добивати там в понеділок. Побажаю тобі удачі. З нас, звичайно, якісь тобі теж зробимо щось приємне в кінці відео. І що, давайте будемо їхати, треба забрати королеву, і було би дуже добре, якби нам прийшов е- чеширський кіт. І тоді Сашка зможе забрати всіх героїв з події. Срібло, а ну срібла тут, в принципі, хватить і на п'ятсот сакральних уламків. Може навіть і та не більше, може навіть п'ять тисяч пларів. Ну досипте ще два нуля, будь ласка. Але ніхто нічого досипати не буде. Давайте ми не будемо тягнути, як то кажуть, за яйка. І дивлюся, чи йде відео. Відео наче йде. М-м-м. Поїхали. Поїхали. Хочу бачити багато легендарних героїв. Я дуже надіюся, що в кінці відео в мене буде хороший настрій. Поїхали! Ну, давайте. Зразу, давайте з легендарки почнемо. Ні, двісті п'ятдесят очок. Е, Саші треба так. Харіму. Харіму. Е, треба Глейкада. Треба Фірола. І треба закрити фракцію для Сіфі. Мені вже не подобається, що ми відкрили три уламка і поки пусто. Якщо зараз до п'ятого ніхто не прийде, підемо міняти канал, тому що виглядає поки дуже інфарктно. Ясно, ми міняємо канал. Ми міняємо канал. Це все просто. Ми йдемо на дев'яносто, на дев'яносто третій канал. Така логіка в стрімера. Мені її Макс підігнав. Дякую. Але деколи вона працює. Поїхали. Чеширський кіт і багато легендарних героїв. Багато очок. Нам не треба епіків. Нам треба золоте світло. Давайте, пларіум. Я хочу побачити хоча б вісім-десять. Не епічних героїв. Не епічних вісім-десять. Але хоча може бути вісім-десять епічних і все решта легендарні. Йой, дивіться, вісім уламків. Я не знаю, як люди збирають так багато уламків. Є, це легендарка. Це легендарка або Фахракін. Хто це?
У мене вже починає горіти прямо з дев'ятого. З дев'ятого. <laughs> Це десятий. Сашка сказав, що до того він відкрив десять. Вже відкрито десять чи більше без легендарки. Тобто, отакий в нас ікс два. ікс два. Точно ікс два? Ну та ікс два. Ясно. Це, напевно, останній раз, коли... Ну, хто? Хтось нормальний. Рагаш. Рогаш. Хороший герой. Дуже його люблю. Це один мій з перших легендарних героїв. Я з ним... Да, давай, давай, так нам подобається. Добре, давайте не будемо зупинятися, поки дають, ми беремо. Поки дають, ми беремо. Да, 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 ми не зупиняємося. О, це взагалі жир, але ми не зупиняємося. Це жир Арманс, муа, Рагаш. Ну ясно, все, можна чуть-чуть видихнути. Фух, чуть-чуть легше стало, чуть-чуть стрімеру стало легше. Ой, поїхали далі. Це Арманс, до речі, це чудовий, що для фракції, що для дубля, що, ну, що плюсувати героя. Тому це хороший Рагаш так само. Рагаш, може, зараз не дуже і грає, але це залишається все рівно Хелікат. Добре, добре, це чудово. Четверта легендарка є. Нам треба багато легендарних героїв. Було б дуже добре, що приходили отакі, як Арманс, Хелікат, Рагаш. Вони, в принципі, не найгірші. Плюсувати можна буде потім, фракції закривати. Але нам треба дуже чеширського кота витягнути. Тому давайте не зупинятись. Пларіум. В якийсь момент ви почали давати, і зараз знову щось не то пішло. Ой, двадцять є, чотири герої. Ну, в принципі, непогано. Not bad, але хотілося б більше. Давайте зараз ще одну легендарку. У мене вже такий прям настрій піднявся, я хочу бачити побільше легендарних героїв. Коли починається оце все золоте світло, у мене аж так ух, як все піднімається. Галкут, хто ти, воїн? Не знаю, і не будемо навіть дивитися. Сумніваюся, що ти щось там такий потужний епік, який десь вміє. Так, хто це? Е, Локі. Ну дивись, в принципі, вже дубль до варварів є. П'ята легендарка на базі. Але нам треба чеширського кота, Пларіум. Пларіум з такої кількості під ікс десять чи скільки там. Ну, ікс десять для нетемних героїв це така собі історія. Зато як Галкут до нас приходить, що? Мені здається, все-таки треба перечитати його. Ага, такої ворога розлом. Чудово. Майже скільки там в нього є? тридцять п'ять шістдесят відсотків? Ні, п'ятдесят, п'ятнадцять. Угу. шістдесят відсотків. Математика від стрімера під'їхала. Ну, в порядку. Прикольно. Щось таке дурне. З кожним ударом шкода зменшується на двадцять п'ять відсотків. Прикольно, якби збільшувалася Пларіум. Ми щось не туди поїхали. Накладає бомбу щодо... Ага, одна бомба. Ну потужно, потужно. Питань нема, але давайте вертаємося назад до легендарних героїв. До Legendary Hero.
Барот в місті зараз багато де пригодиться. Я знаю, там на С-поверсі десь треба. Ну, хто, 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 хто. Ну, в нього він вже є, це буде дубль. Я знаю точно, що в нього є Данах. Е, може в нього є Отаман, але це все не те. Нам би було би дуже добре побачити чеширського кота. Астраліт. Е, прикольний герой, може зараз вже не дуже, але загалом все одно не найгірший. Друзі, дуже радує, скільки героїв почало приходити. Але треба чеширського кота. Треба чеширського кота. Чеширський кіт, киць, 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 киць. Киць, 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 киць. Треба дуже кота забирати, там Пларіум дуже дає хороші нагороди, якщо ти збереш всіх героїв з колаборації. Тобто три трьохзіркових базальта, плюс е, котячий погляд, цей молоток, реліквія, якісь там камні. Ну, це жирно, це жирно. Я сам вже жалію, що я не взяв і не зробив цього капелюшника. А решту героїв, в принципі, я маю. Ну і міг сьогодні забирати цю королеву. Я думаю, що я теж за неї повоюю. Пларіум вже дуже довго не було легендарних героїв. Ну, кіт, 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 не кіт. Лунатарил, де-не-де треба і в місті треба. Хороший герой, не найгірший точно. Загалом я хочу сказати, що приходять непогані легендарні герої. Точно не найгірші. Точно не найгірші. Я думаю, якщо це приходять якісь хороші ду... Ну, ну, кіт! Фірол! Оце те, що треба. Оце те, що ми замовляли. Давайте ще Харіму, Чеширського кота і Глейкада. Давайте. Да, ще. Ну, хто ти, воєвода? Це все не те. Але, друзі, дивіться, просто поміняли канал. Я нічого не хочу сказати, але... Think about it. Василіск, не то. Не то, не то. І вроді залишилося тільки десять уламків, одинадцять. І я починаю підгорати. Вроді відкриття досить вийшло непогане. Але нам треба чеширського кота. Нам треба кота дуже сильно. Пларіум. Будь ласка, я вас дуже прошу. По кількості і якості питань немає. Просто дайте одного чеширського кота. Хай навіть він буде з останніх оцих восьми одною легендаркою, але дайте його нам. А якщо ні, то давайте сім легендарних героїв підряд. Давайте. Кіт. Кіт. Пес. Кіт, пес. Хто ти, сер Артеміч? Давайте секунду, хай передихається. Може йому треба там чуть подумати, подумати. До нього дійде інформація, що нам треба чеширського кота. І от зараз ми нажимаємо. Блін, п'ятдесят уламків це так багато, і вони так швидко закінчились. Я би хоч до вечора отак сидів і клацав. Це такий кайф. Ще й коли герої приходять. Це круто. Це круто. Я задоволений максимально. Я навіть впевнений, що ми точно заберемо перше місце, але я не задоволений в тому плані, що ми ще не бачимо чеширського кота. Ми не бачимо чеширського кота.
А він дуже потрібний тут на аккаунті зараз. Хіба, може, ще на нього буде якийсь топ або гарант, або щось. Будемо думати. Будемо думати, і зараз в кінці відео ми обов'язково підемо ще лопнемо. В першу чергу ми передамо привіт Альянсу їжаків. Тому що я на початку побачив п'ятдесят сакральних уламків і в мене все кіт, кіт, кіт! Ну не, ти не кіт! Ти не кіт! Гірський король. І навіть гірський король, я не можу сказати, що це прям такий якийсь стрьомний е, персонаж. Але це не чеширський кіт. Тобто приходять непогані легендарні герої. Я не знаю, чи вони тут кіт, кіт, ну будь ласка, з останнього кіт. Ну, ну, воєвода, Норо, хто ви такі вообще? Ой. Друзі, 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 друзі. Давайте підемо по порядку. Сашка. З клану Їжаки. Вам велике всім вітання. Там всі дуже хороші пацани сидять. Дякую, що у вас є такий Сашко. Всім привіт, одним словом. Я хочу піти порахувати, скільки є легендарних героїв нам прийшло з цього відкриття, бо по відчуттях їх прийшло дуже багато. По відчуттях їх прийшло дуже і дуже багато. Ні, це ще... Вот. І десь отут ми починаємо. Дивіться, один, два, три, чотири. чотири на три, дванадцять. дванадцять героїв прийшло. Ну, цей сумнівний, цей сумнівний. Ну, цей такий, до речі, в місто я його де-не-де беру. Всі решта такі плюс-мінус герої, якщо чесно. Я задоволений, але я дуже незадоволений в тому плані, що ми не витягнули чеширського кота. Давайте глянемо, хто в нього уніки. Хто в нього уніки. <laughs> А ну ні, це не ми, це не ми, це не ми. Ага, так він їх не... Він їх не той самий. Ну, коротше, ми так не глянемо, тому що він собі там ще не був почистив. Ми тут забираємо сто відсотків перше місце поки що. Поки що. Я думаю, що перше, і воно залишиться. п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч це багато треба відкрити. Я так подивився групу Сашки, і єдиний, хто тут може порипатись, це оцей Равен. А всі інші такі виглядають, що не сильно можуть рипнутись. Ну, але в Сашка є непогані запаси. В нього є непогані запаси уламків. В нього непогані запаси в порталі, наскільки я знаю. Він дуже у нас такий хлопчина. Йой-йой-йой-йой-йой-йой.
Ой. Але давайте надіятися, що не треба буде це все відкривати. І давайте, що в нас є з вами. Тут нам треба... Давайте швиденько ми ще витягнемо цього клета або анкору. Ну, базове відкриття з цирконів. Ой, кажу, з цирконів, з райдужних уламків. Ой, так, що можу вам сказати, друзі? Що я можу вам сказати, друзі? Данах нас переслідує. В Сашки дуже непогана войдова колекція. От дивіться, раз, два, три. В нього ця сюди королева зайде прямо з двох ніг. Тому добре, що він не забирає. І я, до речі, раджу всім, в кого є великі запаси, не маринуйте їх далі. Це дуже хороша подія, щоб відкрити свої уламки, забрати неймовірну героїню. Я нею і грав в Макса на аккаунті, ну, вона просто щось з чимось. Так як вона вклинюється, так як що, то, що вона робить, навіть оце, що кінь забафався, і ви утримуєте хід, і ви можете знести коня ті мапу, чи законтролили, чи роздягнути. Ну, одним словом, друзі, я раджу всім пробувати її забирати. Сашка, тобі великий, як то кажуть, е, ре, подяка, подяка страшна від стрімера. Ти знаєш, що я з тобою завжди на зв'язку. Все, що треба, ти можеш в будь-який момент писати, дзвонити. Ми такі собі невеличкі подгони тобі зробимо і від свого серця. Ну, тому що, як то так, знаєте, людина нам дає, хочеться зробити крок як мінімум назустріч. Я знаю, що він у нас ФП хлопчина. І навіть такі дрібнички, я думаю, що може йому будуть потрібні де-не-де. Хоча в нього там рубінів більше, ніж в мене за все життя. Ну, але, думаю, йому буде приємно. І, можливо, ми ще щось придумаємо, щоб його порадувати. Можливо, буде якийсь гарант на чеширського кота, чи ще на щось, я не знаю. Будемо пробувати десь ще витягувати чеширського кота. Будемо пробувати, можливо, в Саші прийдуть сьогодні з ка бе якісь е, уламочки. До речі, ка бе. Було би Максим... Ага, він вже забрав. Він вже забрав. Питань нема. Питань нема. Сашка, дуже дякую. Всім дуже дякую. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку відео, напишіть Сані вітання і співчуття, що не прийшов чеширський кіт. Но загалом, по кількості легендарних героїв я дуже задоволений. Звичайно, хотілося б прям більше, хотілося б один до двох. Але як є, так є. Все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі на арені або в наступних відео. Всім пока-пока.